Всім привіт! Сьогодні ми розпаковуємо мікрофон Superlux H O вісім з інтернет-супермаркету Rozetka. І так, ось наш електричний конденсаторний студійний мікрофон. Він має розміри сімнадцять на п'ять з половиною сантиметрів та діапазон частот від сорока до вісімнадцяти тисяч герц. Корпус мікрофону виконаний з А Б С пластику, а голова захищена металевою решіткою, що забезпечує гарний захист. Мікрофон має вагу триста двадцять грам та дев'ятнадцятиміліметрову діафрагму. Спротив мікрофону складає двісті Ом, а чутливість мінус тридцять дев'ять децибел. Знизу мікрофона розташований роз'єм для підключення ікс ел ар кабелю. З мікрофоном разом у комплекті йде шкіряний чохол, кріплення та адаптер для мікрофону. Отже, висновок. Студійний конденсаторний мікрофон H O вісім від компанії Superlux став для нас приємним відкриттям, адже завдяки чистому звуку та в цілому гарним характеристикам цей мікрофон стане прекрасним варіантом для будь-якого студійного запису звуку. Також цей мікрофон чудово підходить для концертів з використанням музичних інструментів. Що вже казати, якщо весь цей висновок ви могли чути мій чудовий голос, записаний на цей мікрофон. Шкода лишень, що в комплекті не йде кабель для підключення мікрофону. Проте це легко вирішується. Посилання на товар в інтернет-супермаркеті Rozetka в описі. Дякую всім за перегляд, ставте лайки та не забувайте підписуватися. До нових відео!